З 8 травня водні атракціони у тернопільських парках вже почали працювати. Богдана Олещук, завідувач парку імені Тараса Шевченка, розповідає, в сонячну погоду охочих покрутити педалі водного велосипеда чимало, особливо вихідними. Тернополяни звикли до цих атракціонів у наших парках, особливо ними тішаться дітлахи.
Мені дуже подобається, це круто. Ну, я вважаю, що це як спорт для ніг. Ну, це дуже круто. Ну, навіть не знаю, скільки вже каталась разів. Дуже багато, так.
Ну, це класно, круто, особливо з друзями або з батьками.
У парку Шевченка наразі на воду спустили 10 катамаранів.
На даний час зараз в цьому сезоні готових 10 катамаранів, з них 7 чотирьохмісних і 3 двохмісних. До кінця місяця буде ще готові 2 двохмісних катамарани. Ціна катамарана лишилася стара, та як того року.
Вартість водних прогулянок за півгодини на малому катамарані – 14 гривень, на великому – 17. І хоч атракціон є безпечним, працівники парків закликають тернополян не забувати правила поводження на воді. До слова, глибина ставка біля острівка Чайка місцями сягає 6 метрів.
Кататися на катамаранах в тверезому стані, в адекватному стані, не смітити по воді, не брати з собою бутилки і не кидати їх в воду, а також слідкувати за правилами поведінки на воді. Дітям до 14 років без батьків заборонено плавати на катамаранах. Батьки, які катаються з дітьми, теж уважно дивитися за дітьми.
У Топільчі є 12 катамаранів, з них 10 чотиримісні та 2 двомісні. Проте поки що покататися вам не вдасться. Зараз там непланові ремонтні роботи через нещодавній інцидент. Пристань для катамаранів проламалася і діти впали у воду.
Проблема в тому була, що деревина була просто сучком. На сучку тріснула деревина. Все, які питання. То я не можу передбачити, я ж не Всевишній, я, як то казав, не Господь Бог, що я можу побачити, де що сталося. Я не можу то побачити, розумієте? От ми ставимо дошку, хто дає гарантію, як то казав, жива дошка, жива. Я можу по ній скакати, переходити, гуляти, випробовувати, хто знає на якого вітра. А в один момент вона може тріснути. Що я винуватий в тому?
Сьогодні ремонтні роботи вже завершують. Юрій Бойко каже, прийшов у свій вихідний і разом з майстрами взявся відновлювати пристань. Розповідає, змінюють все – бруски, балки, кілки і дошки.
Але був сучок на бруску, один сучок. І на тому сучку воно не втримало, і воно просто проламалося і пішло. Воно не раптово пішло, воно похило, так ось поступово, так, бо одна сторона тільки, задня ні, тільки передня. Отак воно чуть-чуть схилилося, і людина проламалася там, ну, повільно з'їхала в воду і замочилася там до пояса.
В планах, ділиться Юрій Бойко, зробити пристань з бетону, аби подібна ситуація не повторилася.